Пересувну котельню отримав Кропивницький. Вона стане резервним джерелом обігріву у випадку тривалої відсутності централізованого теплопостачання, пояснює керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. Котельня складається з двох модулів. У одному розміщений твердопаливний котел.
Вогнегасник, електричні щити, до якої буде приєднуватися електрична енергія, потім електричні шафи, з яких буде підключено обладнання самого котла. Ви бачите, ось ізольована труба, це труба, через яку буде виходити теплоносій, нагрітий теплоносій і далі приєднуватись до мережі. Тут встановлена поки що транспортна для транспортування перегородка із плити ОСБ. Після встановлення і з'єднання двох модулів ця перегородка знімається і тоді утворюється одне велике приміщення.
Каже, котел українського виробництва, виготовлений у Чернігові.
Котел потужністю мегаватт. Це достатньо для того, щоб при наявності ще одної такої потужності котельні, щоб ми забезпечили один із медичних закладів повністю автономним теплопостачанням. Він буде працювати на твердому паливі. Це дрова, це вугілля, це пелети.
Котельня забезпечена генератором. Його поки не розпакували.
В разі відключення електричної енергії, який може відбутися на тій території, де буде встановлена ця котельня, запускається дизель-генератор, який забезпечить повністю роботу усього електрообладнання. Це насоси, циркуляційні, підживлювальні, це димовидалення.
Зі слів директора, котельню місто отримало як допомогу в рамках проєкту енергетичної безпеки.
По програмі міжнародної допомоги урядом Сполучених Штатів Америки, по програмі USAID, це твердопаливна котельня, одна з п'яти, яка має надійти на адресу нашого підприємства для забезпечення опалення під час можливих аварійних відключень електричної енергії, постачання газу.
Спочатку, говорить, треба облаштувати місце для котельні.
Ми плануємо ці котельні встановити і опалювати ними медичні заклади. Це лікарня швидкої медичної допомоги, дитяча лікарня і інші медичні заклади.
Де саме стоятиме ця котельня, визначають. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.